Що ти їси?
Брокколі.
Броколі і піцетта. Отак. Дякую за коментарі. Ми хоч згадали.
Уже закончила.
Ми хоч згадали, що чим ми снідали перший рік. Перший рік ми снідали яйця, броколі, ягоди, правда? А тоді здулися.
І хлопчик.
І хлоп'я. Хлоп'я то потім. Ну, от і результат на такий сніданок. На брокколі я зробила один і вісім, піднялося максимум сто п'ятдесят п'ять, докололо там щось трішки. І все пройшло дуже чудово. А це вже був перекус. Супер. Ну, а після перекусу вже отаке було. Угу. Ну, то інша історія. Що їдять в Італії, коли хворіють? Пастіна, це така це вермишелька маленька. Марія захотіла з сосисками, і там плавлений сирочок є. У Марії тут температура, а у папи у відрядженні температура, да? <laughs> Якби був вдома, був би винуватий папа, скажи. <laughs> Ні? Любиш свого папу? Ну все. Кроватній режим у нас. Від кроватнього режиму поправляються, да? Ну, нам не легше, у нас опять температура. Намагається зранку пастіни якоїсь хоч поїсти. У нас востаннє була сорок температура, коли Марії було вісім місяців. Три дня трималося. Поболів весь клас. Такого за вісім років, такого ще в моєї дитини не було. І мені пощастило в минулому році, от перший рік, що в нас ми жили з цукровим діабетом, то перших вісім місяців, коли в нас там зашкалювало все, поки організм звик до інсуліну, це я вже зараз виводи роблю. О, то в минулому році в нас все дуже добре пройшло. Там якісь соплі були, в басейн ми виїздили. А це тримається температура і заболів весь клас. Що саме цікаво, реально хтось приніс вирусняк. З десяти людей там прийшло в школу двоє. Це от двоє. Так що тримаємось і рухаємося далі. Е, наш глі-, глікемічний індекс був повишений цілу ніч. Це сто сорок — сто сорок п'ять. І от чим добра інсулінова помпа? Вона сама от контролює, і вона от, окрім базового, вона додава, додає от цілу ніч, весь час там додає мікродози і тримає хоча б на сто сорок. Це скільки там, цілих вісім.
А, а норма сто п'ять, там максимум сто двадцять п'ять зранку. Але вже і так добре. Сиропи, ніяких сиропів, тому що від сиропів буде всі чотириста, і організм з сиропом, ну, не дуже справляється. Тому у нас свічки, свічки від температури, е, парацетамол. І все, більше нічого. Горло не болить. Так що так, рухаємось далі. От і прийшов час показати і побачити, що відбувається, коли діабетик хворіє. Вночі зазвичай показники мають бути сто, дев'яносто п'ять, там, сто двадцять п'ять. Це було все постійно. Ну, хоча б отак. І плюс весь час ось додається. Весь час глікемія хоче десь підніматися. Але от завдяки от інсулінова помпа стоїть, і вона потихеньку додає і додає. Чим добре інсулінова помпа. Тому що коли діабетик хворіє, шприц ручками це все дуже важко. Ну і плюс у нас тільки свічки від температури. Температура у Марії сорок, тридцять вісім. І лише свічки. Був би сироп, тикала б сироп, то тут було б не просто сто сорок два, тут би було чотириста. Тому що сиропи з сиропами не справляється організм, вони на глюкозах. І якось так. А в паніці ти готовий дати все. Так що вдома сиропи не тримаємо. Якось так. Ось такі результати. Це вже другу ніч, так. Рухаємось далі. І я їду в аптеку і в магазин. Треба заїхати. Я не знаю, що тому діабетику купувати, якщо чесно. Тому що їсти їй нічого не хочеться. І в нас оце є така грань. Грань, вона вес у неї ледь-ледь набирає, тому що в неї ще така фізіологія, що вона на-, чуть-чуть набрала і росте, чуть-чуть набрала і росте. Зазвичай літом, на морі діти ростуть. А ця росте і літом, і зимою росте. І зараз ось вона захворіла, їй їсти не хочеться, і вона дуже втрачає вагу. Е, тому що ще отакий момент, що коли хворіє діабетик, то інсуліна там просто інсулінова помпа додає, додає мікродози, чим класна інсулінова помпа. На шприц-ручках ви так не виїдете. Тому, коли ми лежали в лікарні, мені говорили: тьоть, бажаємо вам не хворіти. Так ми вже захворіли, що там не хворіти? А потім вже так інформацію ще раніше пособирала, да, там, коли дозрівання гормональне, коли вони хворіють, температура, отака інсулінова помпа може додавати і додавати. Але факт в тому, що сиропи, сиропи. Але, напевно, коли ми хворіємо, не при цукровому діабеті, так само наша підшлункова іде, на із-, ну, просто працює дуже гарно, і шлунок, він підключається просто до імунної системи. Він відключається від того, щоб там щось переварювати, тому треба просто хоча б пить, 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 щоб не було обезвожування.
А він відключається від того, щоб щось переварювати вашу їжу якусь, розумієте? Тому так от, тому дуже от навіть на основі оцих, е, е, сенсорів, е, ти бачиш, е, просто, от взагалі уявіть собі, я бачу, мало того, що глі-, е, глі-, глі-, глікемію двадцять чотири на сім, і я ще бачу, як організм, не то, що як інсулінова помпа вводить постійно інсулін, а як організм потребує інсулін, да, е, коли ти хворієш, інсуліну більше виробляється, і шлунок. Це не означає, що це йде на перетравлювання їжі. Розумієте? Марія вчора поїла вдень, поїла після обіду там щось, і в неї цілу ніч воно додавало, але от сто сорок п'ять своє тримало, не триста. А якби ми випили сиропу, оце цього від температури, любого сиропу, там панадоли, мудоли, це було б чотириста. Це було б чотириста. Отак, що по хворобі і що по цьому. Рухаємось далі. І моя дівчинка, кажу, пиши, що нам треба в магазині, щоб щось купити. І вона така написала, там ми придумали брокколі, яйця, ягодки, щось в цьому році я ягодок взагалі не бачу. То були оці лохіна просто отак круглий рік. А це зараз заїдемо, подивимося. Так от, чим лікують діабетика? Ніяких сиропів навіть на всякий пожарний, тому що буде дуже погано. Тому що цукор буде вище криші чотириста, підшлункова піде на ізнос. Ну, як підшлункова піде на ізнос? Желудок піде на ізнос, підшлункова вже й так нічого не виробляє. Просто ділюся досвідом. Ну, свічки. Це я практикувала навіть з Русланом. Той взагалі алергік був і з ним практикувала, тому супер. Ну, я знаю, що є мами, які ніколи не чули. І, типа, як це там засовувати кудись, да, засовувати в попу. Кремчиком намазали, раз і все всмоктується, температура, головна біль, все вообще супер. А, і подивилася, така, коротше, о, згадала, що вітамін Ч дуже добре, коли хворієш. А медики взагалі такого немерену дозу, хлоп і все. А то це ще й без цукру, ще й без цукру. п'ятнадцять євро обійшлося. Так що таке, нагадую, що ніяких сиропів навіть на всякий пожарний. В минулому році по початку були, навіть ті сиропи, ну від температури там нема такого, що без цукру. Не бачила. Якось так, рухаємось далі.
Як малинка, як самопочуття?
Зранку було тридцять дев'ять, мо тридцять сім на другий день вже. тридцять сім і вісім там, здається. Ну, ми лікуємося свічками, вітамін Ч і малинка, да? А ще лохіну ми знайшли. Супер.
У нас овсяна каша, але там суміш, то що я завжди показую. Це щастя, що я цю кашу відкрила, бо чим би я її тут в Італії кормила, не знаю.
Ніч я вам показала, що відбувається з діабетиком, коли хворіє. Оце от більше, ніж за рік от в Марії діабет. І це вперше таке. Думала, теми закінчиться, не буде про що розповідати. Значить, день. Да, це в нас зараз триста дев'ять, намагаємося це зупинити. І я вже навіть просто в ручку вколола е, інсулін, двоєчку. Троєчка, то подумала, багато буде. І от в Марії інсулінова помпа. І чим дуже добре, да, там уже оцих бутилочка, це я е, лічно програмую і воно вводить. То вже дивіться, скільки тих бутилочок, які скачки були, там уже, напевно, більше десяти одиниць. Зазвичай у Марії бере за сутки від сили дев'ять, це якщо вона ще тортик якийсь з'їла. Тут, як ви побачили, ось куча бутилочок, і вже за сутки не дев'ять взяло, а, увага, більше двадцяти одиниць інсуліна. Це більше, ніж в два рази, коли діабетик хворіє. Просто температура. І оце сьогодні в неї навіть температура там, ну, була вже така задовільна. тридцять вісім, потім тридцять сім. І ось тридцять сім в неї зараз, але от отак працює організм. Тому, напевно, коли ми хворіємо, то інсулін виробляється, гормон, да, там все це діє. Отак. От тепер я розумію, що таке не хворійте, будь ласка, діабетики. Але ми тримаємося. Хочу ще показати, як минула наша третя ніч. Це от з попереднього бачили ввечері триста дев'ять. Що я хочу ще зазначити, оці всі бутилочки, це там, де я колю на поїсти. Але оскільки зараз на сто двадцять, зараз ранок уже, день, оскільки інсулінова помпа ж звикає працювати в такому режимі, да, там за сутки дев'ять одиниць воно привикло давати, а тут треба дати в два рази більше, двадцять одиниць, то, звичайно, ці всі бутилочки, це я втручаюся і я от підколюю.
Там вона не їсть, але я підколюю. Тут уже в нас геть навіть ось вкололо так аж багато, аж нуль п'ять. Один, це половина одиниці. Да? На шприц-ручках таких, що видаються в аптеці, нема. Треба спеціальні ручки, щоб зробити там півдози. Ну і воно там додавалося цілу ніч, і воно все одно трималось. Вночі в нас на третю ніч ще було сорок. І ось о, це те, що було сто сімдесят шість, і отак от практично цілу ніч. Потім отут це я бутилочку, це я втрутилась нуль п'ять в чотири ранку, і воно трошки спало. І отак от такі показники, коли діабетик хворіє. Так, це розрушає, розрушає капіляри, розрушає. І от завдяки інсуліновій помпі, сенсору це хоч можна проконтролювати. Зранку я їй зробила двоєчку, але на двоєчку вона не поїла, то більш-менш щось тримається, але все одно, все одно воно підвищується. О, це взагалі зараз супер. Ну, рухаємося далі. Отакий вам приклад показала. І сама вперше за більше ніж за рік побачила, як це, коли хворіє діабетик. Всім рівних цукрів. Одна солодка, одна ні. Так, ми половину откушуємо і другу половину ложимо туди. <laughs> Дегустатор Марії. Ота блюдо від Марії.
Не буде мені погано?
Тобі може бути погано? Та як ти себе почуваєш? Та ні, не буде. Скільки ти там їх з'їси?
Менше.
Добре.
Що?
Універмаг Ворд.
Там у нас золоті іграшки. А гірлянда є? Звісно ж. Гаразд. А панчохи?
Усе добре?
Отак. Всім доброго здоров'ячка. Е, четвертий день ми якби вже хворіємо, але вже краще, правда? Понеділок в школу не пішли. Це п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Ну, взагалі в загальному чотири дні. Температура була сорок вночі, але це не то, що там от діабетик так хворіє і в нього сорок температура. Просто що таке щось, якийсь вірус, тому що весь клас переболіє. Але весь клас сьогодні вже в школі, і Марії ще треба один день більше. Отак, і в мене є досвід, це за рік перший раз таке, і вам показала. Інсуліну в два рази більше.
Я не хочу чаю.
Я не вірила. Ми п'ємо чай із шиповника, плюс ще яблучко сюди покришили. Якось так. Всім бажаю рівних цукрів. Ну і що по ліках, якими ми лікувались, лікувала я лише їй свічки ставила. Не труси столик.
Дякую. Свічки ставила і оцей вітамін С, що я знайшла. І що мене саме більше вразило, він дійсно не солодкий, там такі квадратні якби таблетки розсмоктувати, він не солодкий. То я не розумію, що то таке, коли пхають скрізь, роблять все солодким. Навіщо, я не розумію. Може, якась глюкоза для підняття енергії, я не, не розумію. Якщо, по-перше, я рада, що я знайшла цей вітамін С без цукру. По-друге, ми справились поки що з свічками. Горло в них нічого не боліло, щось там трохи кашляє, ну це все, оце соплі. Як тут звикли всі батьки, бабушки, дідушки, антибіотик. Антибіотик, бо так температура не спаде. Ну, наскільки я розумію, то три дня дається хоча б організму, да, там. Ну, бували такі моменти, раніше бували такі моменти, да, може, в кого діти там, пам'ятаєте, температура три дня є, потім нема, потім знову є, тоді, да, тоді лікар антибіотик виписує, але лише до лікаря, лише до лікаря, і в нас тим паче, якщо по рецепту антибіотик брати, то він буде безкоштовний. Ну, якось так. Надіюсь, що інформація трішки була корисна. Е, мені єдине, що в голові не вкладається, от інсулін. В два рази більше інсуліну і навіть ще й з хвостиком. Якось так. Коли Марія не хворіє і за сутки дати таку дозу інсуліну, це треба, щоб вона буде весь час сидіти їсти цукор. Прям ложкою. Ну, якось так. Рухаємось далі. Дякую за ваші перегляди, дякую за підтримку. Ставимо, будь ласка, лайки і підписуємося, щоб розповсюджувати нашу українську націю. Не знаю, як вам сказати, тому що український контент мені вже забракували. Так, не тут про це говоримо. Розповсюджуємо українську націю.